Традиційне місце проведення вечорниць – музей етнографії, тож атмосфера свята така, як це було спокон віків.
Довгі століття через свята й обряди старші покоління передавали молодим свою любов до праці, волелюбність, гостинність, життєрадісність.
Свято Андрія на Прикарпатті назвали Великими вечорницями. Воно вважається молодіжним святом як для парубків, так і для дівчат. Тому що хлопцям Андріївську ніч дозволено робити різні збитки, а дівчата цієї ночі можуть дізнатись свою долю.
Щороку дізнатися свою долю на вечорниці тут збиралися дівчата з різних сіл району. Цього разу сюди навідалися юні залуквянки.
З цим колективом нас пов'язує дуже багато, і ті свята, які вони організовують, вони вже також стали традиційними. От, колектив працює із вісімдесят дев'ятого року і вже п'ять років поспіль, як він е, носить звання зразкового.
Тож до обрядового дійства дівчата взялися зі знанням справи.
Свято Андрія – це молоді свято. Нас завжди збиралося досить багато.
Картоплю варили і тісто місили, вареники разом швиденько ліпили.
Капуста, картопля були за начинку. В цей вечір хтось міг собі вибрати жінку.
Охочих вибрати жінку цього разу знайшлося небагато, проте дівчата таки добряче постаралися, і страв наготували, і жартами запаслися, і красно повеселилися, а головне, не оминули жодного обряду ворожіння.
Беремо два барвінкових листочки. Один буде символізувати наші імена, а другий – імена хлопців. Кинемо їх у воду, і якщо листочки зійдуться, то стати вам на весільний рушничок.
Кому цього разу не пощастило, не журилися, бо попереду були ще інші ворожіння.
А давайте поворожимо на поясі. Ось.
Це як?
Ось, я маю пояс. Беремо, розстеляємо пояс і дрібно крокуючи по ньому кажемо: вдівець молодець. Ну, хто перший?
Я. Так, а ви, дівчата, поки вони рахують, ідіть принесіть дров до хати.
Вдівець, молодець, вдівець, молодець, вдівець, молодець.
Ой, молодець.
Вдівець, молодець, вдівець, молодець, вдівець, молодець.
А ще кидали чобітки, аби дізнатися, до кого халяви вкажуть. Були й інші обрядові дійства, тож того святкового вечора доля не минула нікого. А тому потішені учасниці вечорниць усім Андріям і Андріянам і, звісно, глядачам телекомпанії «РАІ» на завершення щастя й долі бажали.
Щоб ваша хата була багата і хлібом, і сіллю, і великим добром.
А всім глядачам бажаємо бути добрими і працьовитими.
Чесними і вмілими.
Щоб пам'ятали традиції, історію свого народу і несли у своїй душі все те найкраще, що є у нас, українців.